Ізраїль у неділю відкрив артилерійський вогонь по сектору Гази. Армія країни розширює наземні операції на території, яку контролює ХАМАС. Її підтримують винищувачі. Вони завдали ще сотень ударів по об'єктах Хамасу. Біньямін Нетаньягу назвав це другим етапом війни. Водночас у таборі для палестинських біженців у Дженіні зчинилася перестрілка. Там армія Ізраїлю проводила операцію затримання підозрюваних у тероризмі. Як наслідок, щонайменше двох палестинців убито, ще кількох поранено. Дженін стоїть на західному березі річки Йордан. Його вважають форпостом бригад мучеників Аль-Акси, воєнізованого крила палестинського руху Фатх. А в ізраїльському Ашдоді поховали дев'ятирічну дівчинку, що померла від серцевого нападу, який спричинила сирена, що завила під час ракетного обстрілу із сектора Гази. Дитина знепритомніла двадцятого жовтня, була на апараті життєзабезпечення, доки в п'ятницю не померла.
לא מתה, לא נפטרה, היא נרצחה.
Вона не померла, вона не померла, її вбили, ця сирена її вбила.
כי אותה אזעקה רצחה אותה.
На тлі того, що Ізраїль розпочав другий етап воєнної операції проти Хамасу, в усьому світі проходять пропалестинські протести. Марші та ходи відбулися в Іспанії, Великій Британії, Лівані та Пакистані. У самому секторі Гази почалася гуманітарна криза. З анклаву, де живе понад два мільйони осіб, півтора мільйона втекли з дому й перебувають у тимчасових таборах. Проте їм бракує медикаментів, їжі, води та пального.
Надіюсь, Бог змилостивиться над нами і це скінчиться. Уже хочеться загинути під уламками, щоб знайти спокій. Наше життя – це тортури.
Водночас у Дагестані закрили аеропорт Махачкали через заворушення, які влаштували агресивно налаштовані місцеві жителі. Вони увірвалися туди, коли прибув літак із Тель-Авіва. Водночас вигукували антисемітські гасла й намагалися схопити ізраїльтян.